Я зі своєю Наташею познайомився 5 грудня 90-го року. 2 грудня я прийшов з армії, з війська, а 5 грудня я її зустрів. І вона мені запала в серце. Я ніколи не вірив, що може бути кохання з першого погляду, але це було кохання з першого погляду. Я побачив її і закохався, напевно, на решту свого життя на все. І в 93-му році ми поженилися. 4 вересня 93-го року в нас було весілля. І почалось наше спільне сімейне життя. Напевно, не вистачить слів, щоб її обхарактеризувати. Я навіть не можу підібрати. Це була прекрасна мати, любляча мати. Це була чудова дружина, господарка, суперлюдина була. Це можна і так сказати, як якщо рождаються такі люди, то це була моя Наташа. Це була людина з дуже добрим серцем, завжди готова була протягти руку допомоги. Кому, яка б людина не була. Хай ця людина була з великим достатком, хай це бідна людина була, для неї це не мало ніколи ніякого значення. Для неї всі люди рівнялися під одну лінійку, цим словом людина і все. От як наша донька юриспруденцією бредила з 3 класу, то Наташа так з дитинства про медицину бредила. Вона хотіла поступати в медінститут на хірурга, але вийшла заміж, не вийшло так поступити в неї. І вона залишилася, вона закінчила Павлоградське медучилище за фельдшера-акушера. Да, це її була мрія з дитинства, і вона, ну, найбільше в житті вона любила сім'ю, доньку на першому плані, я потім роботу. Себе вона завжди ставила на потім. Думала за когось другого, потім вже за себе. Вони з донькою могли сісти, там донька ще як навчалася в академії МВС у Дніпрі, приїде на вихідні. То вони могли сидіти, там проснувся час ночі, йду, вони ще сидять, розмовляють. Кажу, вам завтра дня не буде. От таке в них спілкування було. Я рідко де бачив, щоб так мати з дочкою спілкувались, могли по 3-4 години сидіти розмовляти. Кажу, про що можна розмовляти?
Вона завжди була незадоволена цією війною, яка почалася в 2014 році.
По дві штучки, там роз'єм хороший є.
Все, напевно, мені здається, вона б пішла і раніше туди.
І піхота сразу сюди лягла і почала давати огонь.
Раніше вона чекала, поки донька закінчить учобу. Донька закінчила учобу, і Наташа пішла на війну. Я спитав у неї тільки, ти рішила це всерйоз, це так? Вона, да, я вже не передумаю. Донька її намагалася відмовити теж. Вже ні. Вона приїхала, їздила щось по роботі в райцентр, приїхала і сказала, я була в військкоматі, я підписала контракт. 29 серпня вона поїхала з дому.
Это было лето 16-го года. Батальон стоял на позициях Светлодарской дуги. Приехал наш зампотыл и говорит: я тут привез девочку новую в батальон. Говорит, медика. Ну, давай. Медиков не хватало. Тут выходит Наташка. Вот, мы с ней практически одногодки. И тут я смотрю, она худенькая, маленькая такая, ну совсем миниатюрная. И я такая злая стала. У меня ребята здоровые, большие, она санинструктор. А девчонки ж выезжали, их забирали, это ж таскать надо было. Боже, думаю, что же она с ними делать будет, с этими ребятами? Ну и первый всегда вопрос был стандартный. Чего ты сюда приехал? <laughs> Всем задавали, у каждого свои проблемы были. Вот, надо было знать. Она говорит, ты понимаешь, я не могу больше сидеть в больнице в Днепре, смотреть, как привозят ребят. Я решила быть тут, потому что часто привозят ребят, которым уже помочь или нельзя, или нельзя в полной мере. Наташа, говорю, может, ты от нас уйдешь? Понимаешь, говорю, мы стоим в таком самом худшем месте. Вот Авдеевка была, Светлодарская дуга. Все, две самые горячие точки. Говорю, ты пойми, у меня очень много раненых, у меня очень много погибших. Говорю, тут их таскать надо. Говорю, ну как ты будешь, ну совсем. Она говорит, ты не переживай, я медик. Я вот помню первый выезд, я помню на своих девчонках, тех, когда были первые выезды на раненые, многие девочки терялись. Вот. И вот первый ее выезд, абсолютно спокойно, абсолютно нормально, четко, вообще без эмоций, то есть не было эмоций, да, она просто оказывала первую медицинскую помощь. А в декабре 16-го у нас начались очень серьезные бои на Светлодарской дуге. А там 10 дней было просто жесть. И перед этими боями медиков катастрофически не хватало, и девочки-санинструктора, которые жили в батальоне, было принято решение всех санинструкторов отправить по ротам, потому что, чтобы было более оперативно. Ну и кто? Наташка поехала на первую роту.
Прямо возле хаты несколько воронок от танков. Захожу, Натали, как ты тут? Ну, что, все нормально, мы тут в домике сиделись внизу под землей. В домике под землей. Конечно, шутка была. Вот. Она такая бодренькая, всегда улыбающаяся, всегда такая чистенькая, аккуратненькая, всегда накрашенная. Вот она постоянно, я ее постоянно помню, улыбающаяся. Постоянно Наташка, если Наташка, то она постоянно веселая. Если у нее никогда не было никаких проблем. То есть если у девчонок там какие-то проблемы, то у нее вот как-то она была такая спокойная, спокойная. Сейчас, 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 солнышко, сейчас, сейчас мы все сделаем, сейчас все сделаем. Вот. И зима, начали болеть воспалением. Мы всех, кто с воспалением, забирали к себе, потому что отправить их, пацанов, в госпиталь было нереально, они убегали. Закрывали на КСП батальона, чтобы как-то вылечить. А вот она своих не отдает. Ну, я поехала на первую роту, думаю, что ж такое, везде есть воспаление, а у нее нет воспаления. Вот, приезжаю, она, оказывается, каждое утро носит их чай. Всех слушала, смотрела, осматривала. 100 человек роту, она вот практически там 50 человек каждый день просматривала, что и как. Если у кого-то что болит, она так лечила сама. И вот эти чаи, которые она делала, каждое утро разносила, заставляла их пить. Говорит, а им там успокоительное чуть-чуть добавлю, еще что-то. И сидела, читала, читала, чем можно вот нервы успокаивать. То есть это вообще не входило как бы в ее обязанность. Она сидела, вот, чем можно успокоить нервы, чтобы их не срывало. Вот я помню, захожу в комнату, где она жила. Это так, четыре комнаты было в хате, полуразбитая такая хата. И вот в одной комнатке стояла кроватка, Мишка сидел, помадки стояли, духами начало пахнуть у них. Вот, тут Наташка ночевала, и такой порядок. И пацан говорит, ты представляешь, говорит, нам приходится наводить порядок теперь в хате каждый день. <laughs> Девочка тут. Вот. А когда начались бои в декабре, она как бы первая была, кто принимала раненых, и раненых это понятно, это ее непосредственная как бы была работа. Вот. Но там были те, которые ребята... У нас там 80 раненых было в первые дни. 6 погибших, 80 раненых в батальоне, то есть фактически ее рота была выбита. И полностью поменялся личный состав. То есть привезли новых вместо тех, кто были ранены, пополнение. Ну и то пополнение, которое было, оно не всегда выдерживало того, что там творилось. Вот она звонит посреди ночи. Оксана Петровна говорит, слушай, тут такая беда, говорит, у меня мальчиков явно крышу рвет. Психолога у нас не было. Психологов был дефицит.
Каже, Жучок, там хлопці, діти наші, такі, як Оксана віком, 20, 22, 23 роки. Каже, хлопці вже не витримують, ну таке. Скільки от йду до них, каже, піду в обід і сидю до вечора з ними в розположенні роти на передовому краю, на нулю. Каже, порозмовляю з ними, кофе поп'ємо, посидимо, трохи підтримаю. Вона така завжди любила жартувати, завжди вона така любила, щоб посмішка на лиці була. Каже, вроді і хлопці так трохи, на другий день приходять те саме.
Она мне каждое утро докладывала все, кто там приехал, кто что, кто как. Мы с ней обсуждали. Может, кого-то заменить, может, кого-то куда-то поставить другой, может, кого-то срочно надо вообще отправить чуть-чуть поспать где-то. То есть она у меня работала фактически замполитом роты. Выполняла обязанности. Как раз замполита роты тоже не было, и вот она взяла на себя такую функцию, как мама роты. И мы продержались благодаря ей.
Мені говорила, Жучок, ти знаєш, я така рада, всі, кого я хлопці винесли, всі живі залишилися. Значить, я правильно надала їм допомогу. Значить, я все правильно зробила. А були такі поранення, каже, що несумісні з життям були. І всі хлопці повиживали. Як була вона в відпустці, то якщо, каже, Жучок, якщо за 2 неділі нічого не станеться, як я поїду з відпустки, то, каже, нас з тобою чекає така прекрасна старість. Кажу, що ти маєш на увазі? Вона, ну, вдруг я загину. Кажу, ти що? І все, так якось вскользь ми пробалакали про це. Як поженилися, ми як почали називати один одного жук-жучок, ми інакше не називали. Ми по імені не називали один одного, тільки так.
Уже новое пополнение пришло. Наташка уже категорически не хотела. Мы хотели вернуть уже оттуда, чтобы девочки отдохнули. Она категорически не хотела уходить с роты. Ребята, не-не-не-не-не, Наташка пусть будет. Вот. И вот тот день рано утром передают прямое попадание наше к нам три раненых. Девчонок выслали туда, чтобы за ранеными поехали. Девочки докладывают, что тяжелого забрали, среднего забрали, а где третий? Третий испугался, побежал в посадочку. Там посадочка была, лесопосадка. Мальчик совсем молодой пришел. Ему руку задело. Вот, он просто испугался. Он побежал. А Наташка увидела, что этот мальчуган побежал по лесопосадке. Они хоть были внизу, было видно. Вот, она взяла машину, поехали за этим мальчуганом ловить его, потому что стреляли очень здорово. Вот. Она его догнала. Вот, они только сели в машину, и тут птур.
Тур попадает в машину, сережки одну ногу оторвала, вторая покалеченная, а ее... Но она в сознании была сначала. Она вот была сначала в сознании. Вот. Мальчишкам, которым было ранено, повезло. Его только чуть-чуть контузило. Молодой совсем был, 20 лет. Машина... Передали машину 200 сначала, перепугались. Что. А потом передают Наташка 200-я. Вот. Приехала, забрала эти вещи. Иду с этим рюкзачком, на котором Мишка висит. Эвакуация 200 приехала. Он говорит, что это такое за солдатик у тебя такой маленький? Я говорю, то не солдатик, то девочка. Такой, как ребенок. И поехала Наташка в Днепр. А уже мужу я не звонила. <laughs> Я уже не смогла мужу звонить. Если у ребят звонила родителям, то тут позвонить мужу и как-то сказать, что тут уже сил не хватало, то я позвонила. В военкомате знали, в военкомате попросила сообщить.
2 лютого, коли це все сталося, я зранку телефонував їй. Вона жучок, все хорошо, 450. Донька з нею розмовляла десь години о 10 дня. Потім я завжди, як приїжджав з роботи, я їй телефонував. Я їй зателефонував, телефон відключився. Ну, думаю, зайнята чимось, перетелефонує. Якось не було ніякого перечуття. Потім я ще десь через годину набрав, телефон знову відключився. Потім десь через время ще набрав на другий телефон. Абонент, не абонент. Якось вже тоді закралася тривога, яка почала. А потім мені зателефонували з селищної ради нашої. І кажуть: Сергій Григорович, ви вдома? Кажу, да, тут до вас хочуть з воєнкомата. Я вже зрозумів все. Найтяжче мені було зателефонувати і сказати це доньки. Якось все витримали. Да, це були дуже тяжкі дні. Очікування 3 дня, поки її привезли додому. Завжди колись бувають в житті найтяжчі хвилини. Мені здається, це були мої найтяжчі хвилини.
Так, артиллерия приезжает, говорит, это за твою девчонку, это за твою девочку. Вот так до выхода за эту девочку им мстили. Ой, ребята ужасно винили себя. Когда рассказывали, вот даже те, которые вообще никакого отношения, ни там, где она жила, то есть просто были солдаты, которые служили в этом подразделении. Говорит, ну ты понимаешь, говорит, мы же ее не уберегли, вот мы же ее не уберегли. Она не выбирает, кто есть кто. Какая у нас была Наташка хорошая. Такая вот жизнерадостная была, вот такая вот. А ее и дома ждали. И дети, и муж ждал. Все у нее было, все хорошо. С мужем несколько раз общалась с нее. Общаться так с ним не могу, потому что стыдно, стыдно. Вот им всем стыдно в глаза смотреть, их родным. Вот.
Ви знаєте, як пішла Наташа на війну, це вже в цьому році буде 4 роки. Я не пам'ятаю таку ніч, яку б я більше 5 годин за ніч спав. Лягаю спати з однією думкою, просипаюся з однією думкою. Коли я просипаюсь, відкриваю очі, мені в очі кидається її один портрет, повертаю голову правіше, там ще два портрети, лівіше ще один портрет. Під цим портретом стоїть її орден за мужність, значок оцей висить завжди там. Жовто-голуба стрічка на орденові за мужність. Звісно, я її шаную і пам'ятаю завжди. У нас в Дніпропетровській області існує така організація «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». І це підтримка, яку ми один одному надаємо, мені здається, що важливішого немає. Бо ніхто не зрозуміє от душу ту, яка зазнала такого горя одинакового. Ніхто, які б там розповіді не були. У нас багато людей не розуміють, що в нас війна йде. Для них це як... А хіба в нас війна? Так що так, підтримка тільки. Підтримують ті, хто зазнав горя, хто це розуміє.
Ну, то туди пішла вона заради кращого майбутнього України і, мабуть, своєї доньки, своєї родини. Це найважливіше було для неї. Бо вона найбільше в житті любила, це любила доньку. Жінка на війні – це не просто герой, це 10 разів герой, яка готова віддати своє життя заради чийогось життя. Це подвиг, якому навіть немає слів, щоб його описати, подвиг. В мирному житті, я кажу, це була людина, віддана своїй роботі. Наприклад, ми жили в селі, вона робила зав фельдшерко-акушерським пунктом там. Не було такого двору в селі, де б Наташа не була, де б не оказала допомогу, щоб десь комусь відмовила колись. Було там день, ніч, ні, зима, сніг на лижі, в сусіднє село пішла вона там вихідний, не вихідний день, бо там хвора бабуся чи хвора дитина, треба оказати допомогу. І вона по... Так що я рахую, це людина родилася цим покликанням. Даже те, що їй треба було за все життя зробити, може там за 50-60 років вона її зробила за цей короткий свій відлік життя. Бог забере найкращих. Але ж вони й тут треба, не тільки там.
2 лютого 2017 року загинула хоробра захисниця України. Вона героїчно захищала рідну землю від російського агресора. Молодший сержант Хоружа Наталя Олександрівна. До віку не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!
Я вирішила піти на війну після початку активних дій у Криму 2014 року. І я знала, що я здатна щось зробити і щось змінити, і допомагати в межах, власне, своїх вмінь і знань. Так як я була студенткою медичного університету, я пішла на передову в якості парамедика. Займалася евакуацією та наданням допомоги пораненим на передовій та їхнім транспортуванням до госпіталю. З мого досвіду неодноразово обстрілювалися медичні машини, зокрема і машина, в якій я перебувала, яка просто стояла на позиції. На всіх наших медичних машинах є маркування Червоного Хреста, власне, це є знак міжнародний, який засвідчує, що саме цією машиною користуються медики, що ця машина, власне, призначена саме для допомоги пораненим. Але, на жаль, це не зупиняло бойовиків від обстрілів наших машин. Зокрема, обстріли важкою артилерією, це були обстріли і градами з такого більш важкого, і також навіть був випадок, коли зранку, везучи пораненого до госпіталю, уже трішки далі від передової на нас здійснила напад група, власне, бойовиків, яка зайшла нам в тил і, зокрема, по нас вели обстріл з РПГ. Але так як ми пересувались на високій швидкості, вони в нас не попали. Мотивувало те, що я знала, що я роблю, я вміла робити, сподіваюся, свою роботу. Звичайно, що ми були готові до всього. Розуміючи, от на початку, звичайно, що надіялися на те, що знак Червоного Хреста буде нам допомагати, що видимо, власне, машина медична, вона нас захистить. Уже потім ми розуміли, що начхати було на домовленості, на міжнародні конвенції тим, хто був по ту сторону. Мотивувало, напевно, якесь відчуття потрібності, відчуття того, що ти допомагаєш, ти потрібен там. І ти знаєш, що ти там робиш. Я робила те, що вміла. Не знаю, яка може бути реакція на те, що я виконувала свою роботу. Власне, допомагала. І надавала допомогу, і пробувала щось змінити.